Перші роки нашого шлюбу це було справжнє пекло. Свекруха не злюбила мене з найпершого дня знайомства. Пам'ятаю, як вона окинула мене зневажливим поглядом, і перші її слова, сказані прямо мені в обличчя, були: «Боже, хто це?» Далі у той вечір вона мене весь час підколювала. Її головна мета була показати мене недолугою, поганою майбутньою дружиною. На весіллі тост, який вона виголосила, дуже поранив мене. Він був максимально хитрий, такий, щоб ніхто із гостей не помітив отрути. Але я чітко зрозуміла натяк. Я роблю велику помилку, і тут мені не раді. Перші 3 роки ми жили у неї, і це було просто жахіття. Весь час я плакала у подушку. Чоловік нічого не помічав або не хотів помічати. Коли я скаржилася, він казав, що мені все це мариться, що мама просто має складний характер. Щоб ви розуміли рівень її підступності. Найпростіше, що вона робила, це псувала вечерю, яку я готувала. Вона могла непомітно кинути жменю солі в суп, поки я відвернулася. Чоловік кривився, а вона зітхала. «Ой, молода ще, не навчилася готувати». Так минуло 3 роки, поки вона не вирішила перегнути палицю остаточно. А як вас зустріла свекруха? Пишіть у коментарях. Також підтримайте цю історію підпискою на канал та лайком. У той вечір все змінилося. Вона несподівано стала до мене доброю, назвала доця. Весь день крутилася поруч, допомагала по господарству і, диво дивне, жодної підколки чи їдкого коментаря. Вечір минав у дивній, майже казковій атмосфері. Свекруха сама накрила на стіл, підкладала мені найкращі шматочки і щебетала про те, що нам з чоловіком треба більше часу проводити разом, берегти одне одного. «Доцю», – раптом сказала вона солодким голосом, коли ми допили чай, – «ти виглядаєш такою втомленою. Іди прийми ванну з пінкою, розслабся. А я поки посуд помию. Телефон свій залиш тут, на столі. Не тягни вогкість у ванну, відпочинь хоч годину від світу». Я була настільки ошелешена цією зміною і її раптовою турботою, що втратила пильність. Слухняно залишила смартфон на кухонному столі і пішла у ванну. Лежачи у теплій воді, я думала, невже це сталося? Невже вона нарешті прийняла мене? Я розслабилася вперше за 3 роки. Це була пастка.
Через півгодини я вийшла з ванної, розпашіла і спокійно витираючи волосся рушником. У квартирі панувала гробова тиша. Я зайшла у вітальню і завмерла. Мій чоловік сидів на дивані, обхопивши голову руками, наче від нестерпного болю. Свекруха стояла біля вікна, картинно витираючи сльози хустинкою. На столі екраном догори лежав мій телефон. «Що сталося?» – запитала я, відчуваючи, як всередині все стискається від поганого передчуття. Чоловік підняв на мене очі. У них було стільки болю, розчарування і люті, що мені стало страшно. «Як довго?» – тихо, майже пошепки запитав він. «Що як довго?» Я щиро не розуміла, що відбувається. Він схопив мій телефон і кинув його мені на диван. «Як довго ти робиш з мене ідіота?» Моя мати мені намагалася очі відкрити, а я їй не вірив. «Синку, не кричи!» – жалібним тремтячим голосом затягнула свекруха. Їй і так соромно має бути. Я просто хотіла час подивитися, екран засвітився, а там повідомлення. Я не хотіла читати. Але воно ж саме, я тремтячими руками взяла телефон. Відкрила месенджер. Там був відкритий діалог з контактом, підписаним «Коханий». Останні повідомлення були відправлені 20 хвилин тому, саме поки я була у ванній. Він прийшов, не можу говорити, люблю тебе, скоро побачимось. І відповідь: чекаю, моя кицю. Коли ти вже кинеш того невдаху? У мене перехопило подих. Земля пішла з-під ніг. «Це не я! Я була у ванній!» – закричала я, відчуваючи підступаючу істерику. «Це вона! Вона спеціально сказала залишити телефон. Досить брехати!» – грюкнув кулаком по столу чоловік. «Мама на кухні була, я чув воду. Ти мене за дурня маєш! Тут переписка за місяць!» Я гортала чат вгору. Там дійсно були повідомлення. Багато. Про зустрічі, про те, як мені набрид чоловік. Свекруха підготувалася геніально. Поки я спала або була зайнята, вона, підгледівши мій пароль, тижнями писала ці повідомлення з мого телефону, а потім видаляла, щоб я не бачила. А сьогодні розіграла фінал. «Збирай речі», – сказав чоловік льодяним тоном, не дивлячись на мене, – «щоб завтра тебе тут не було». Свекруха стояла за його спиною і, зустрівшись зі мною поглядом, ледь помітно кутиком рота, посміхнулася. Це був тріумф. Вона перемогла.
Але в той момент відчаю, коли здавалося, що життя зруйноване, мене охопила холодна ясність. Я зрозуміла одну деталь. «Добре», – сказала я несподівано спокійно. «Я піду. Але спочатку ти зробиш одну річ. Я нічого не буду робити. Подзвони йому», – перебила я твердо. «Набери цей номер коханого. Я хочу, щоб ти почув голос того, з ким я тобі зраджую», і спитав його, як мене звати. Чоловік завагався. Навіщо цей цирк? Тобі мало приниження. «Дзвони!» – крикнула я так, що у серванті задзвенів посуд. «Якщо ти мене виганяєш, май сміливість почути правду». Він зло схопив мій телефон і натиснув кнопку виклику. Гудки пішли на гучному зв'язку. Один довгий гудок, другий. Свекруха раптом зблідла. Її очі забігали, і вона почала задкувати до виходу з кімнати. Я піду води поп'ю, серце щось коле», – пробелькотіла вона. І тут пролунав звук. Це була не модна мелодія, це був гучний, писклявий, старий рінгтон Nokia Tune, який лунав безпосередньо з кишені її домашнього фартуха. Ми з чоловіком одночасно повернули голови. Час ніби зупинився. Він перевів погляд з екрана мого телефону, де йшов виклик, на кишеню матері, яка вібрувала і грала музику на всю кімнату. «Мамо?» – голос чоловіка здригнувся і зірвався на шепіт. Вона застигла, наче паралізована. Вона була настільки впевнена у перемозі, що забула вимкнути звук на другому телефоні, дешевій кнопковій дзвонилці, яку купила таємно спеціально для цієї афери. Це не те, це помилка», – почала вона, але чоловік вже був біля неї. Він, не питаючи дозволу, різко засунув руку в її кишеню і витягнув старенький телефон. На екрані яскраво світився вхідний дзвінок. Дружина сина. Тиша, яка запала в кімнаті, була важчою за будь-який крик. Він скинув виклик на моєму телефоні. Телефон у його руці замовк. Він знову натиснув виклик. Телефон у руці знову задзвонив. Він повільно підняв на неї очі. В цьому погляді згорів увесь його світ, усе його дитинство і вся довіра до матері. «Ти писала сама собі», – прошепотів він, наче у маренні дивлячись на неї, як на чужу людину. «Ти писала цю брудну гидоту про мене з її телефону, на цей телефон, щоб зруйнувати мою сім'ю? Вона тобі не пара!» Зірвалася свекруха на істеричний виск, розуміючи, що втрачати нічого.
Маска доброї матусі злетіла. Вона тебе не любить, вона нікчема, я тебе рятувала, я краще знаю, хто тобі потрібен. Чоловік мовчки поклав обидва телефони на стіл. Він підійшов до мене, взяв за руку і міцно, до болю стиснув, ніби перепрошуючи за всі ці роки сліпоти. А потім, не дивлячись на матір, сказав тихо, але так, що у мене мурашки пішли шкірою. Ми збираємо речі та їдемо звідси. Шрам від цієї історії гоївся довго. Але саме тоді мій чоловік вперше по-справжньому став на мій бік. Остаточно і безповоротно.